Добрий день, діти! Рада бачити вас! Сьогодні запрошую вас на незвичайне заняття з малювання, тому що ми будемо не просто малювати, а ще й експериментувати. Готові? Діти, чи знаєте ви, як утворюються різні кольори фарб? У нас є чарівна фарба, яка допоможе в цьому розібратися. Хто це до нас завітав? Метелик. Метелик, ти такий сумний? З тобою щось трапилося?
Так, вилетів я вранці на квітковий луг. Хотів поласувати нектаром яскравих квітів. Я й сам був, як квіточка, такий гарний. На моїх крильцях, яких тільки не було кольорів. І жовтий, і зелений, помаранчевий, фіолетовий, і ще багато інших кольорів. Я так замилувався літніми квітами, що не помітив, як сховалося сонечко і почалася злива. Дощ був такий сильний, що з моїх крил змив всі кольори. Я став таким некрасивим, безкольоровим. Що мені тепер робити? Я довго ховався від усіх, бо мені здавалося, що мене тепер ніхто не впізнає і не буде зі мною дружити. Раптом на небі з'явилася веселка, яка так і сяяла своїми кольорами під сонячними промінцями. Побачила веселка, як я сумую та ховаюся від усіх.
Метелик, не сумуй, я тобі допоможу.
І скинула мені частинку своїх фарб, але їх тільки три. Жовта, синя та червона. Як же я стану таким, як раніше, бо серед цих кольорів немає тих, що були у мене.
Не сумуй, ми з дітками радо тобі допоможемо. Запрошуємо тебе разом з нами провести експеримент. Для цього нам потрібні твої білі крильця та ці три кольори фарб – жовта, синя, червона.
Дякую вам, я згоден і запрошую малят пограти зі мною і зробити пальчикову гімнастику.
В барвистого метелика є справи чарівні. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні, сідає на пелюсточки і шепче щось своє. Від того кожна квіточка ще кращою стає. Ну що ж, пальчики ми розім'яли, починаємо експериментувати.
Перед нами білий метелик. Беремо пензлик, макаємо його у воду і набираємо червону фарбу. Наносимо її на одне крильце, малюємо коло вгорі, зафарбовуємо його і ще одне червоне коло внизу зафарбовуємо. Миємо пензлик від червоного кольору, добре вимити, щоб не залишилось, і набираємо жовту фарбу. Жовте коло малюємо на наступному крильці справа. Зафарбовуємо, набираємо синю фарбу і малюємо синє коло внизу під жовтим. Не забуваємо добре мити пензлик після кожної фарби. І намалюю ще одне синє коло, ось тут посередині. А на тій стороні, вимивши пензлик, я набираю зелений колір. І посередині чорною фарбою намалюємо тулуб і голівку з вусиками. Тепер складаємо крильця метелика разом і починаємо чаклувати. Розмазуємо пальчиками крильця. Ось так. В різні сторони. Добре це робимо, щоб фарби добре розмішались. І відкриваємо. Подивіться, яка краса! Розправляємо. Черевце можна підмалювати чорним кольором. Ось так. І ще поставлю жовтенькі плямочки на кінчиках крильців.
Подивіться, на які кольори перетворилися кола. Які кола у нас були? Дітки, давайте порівняємо, якого кольору стали кола, які ми малювали. Червоний з жовтим змішалися, і який колір вийшов? Так, жовто-гарячий. Давайте подивимось на нижні кола. Коли змішується червоний з синім, виходить фіолетовий колір. А якщо змішати жовтий та синій, який колір утвориться? Вірно, зелений. А знаєте чому? Тому що синій, жовтий та червоний – це основні кольори спектру. Якщо змішувати їх між собою, виходять нові кольори.
Дякую вам, малята. Тепер я знову можу літати над квіточками і милуватися їх красою. Тепер я знову такий яскравий, як і вони.
Дітки, обов'язково проведіть такий експеримент вдома. Зробіть друзів для нашого метелика. Чекаємо ваші фото. До побачення!
Бувайте!